Всім привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу трішки порозфарбовувати свої антистрес розфарбовці, а також поговорити, а саме розповісти, як же ж я провела свої зимові свята. Я вже взяла розфарбовку, а також олівці, і для початку давайте ж оберемо сам малюнок. Я знаю, що в цій розфарбовці в мене є декілька незакінчених робіт, і зараз я їх знайду. Ось, наприклад, одна з них, ну, але це якась надто маленька, тому давайте шукаємо щось інше, бо я знаю, що десь є більше. Щось ще така, але м, теж не хочу. Ага, ось, ось та, про яку я вам і кажу. Такий от малюночок, і будемо його розфарбовувати. Розпочати я хочу зі свого дня ангела, з Катерини сьомого грудня. Наскільки я пам'ятаю, це була середа, тобто будній день, і в мене було навчання, але в дистанційній формі. Тому я пам'ятаю, я посиділа на уроках, а коли вони закінчилися, вирішила гарно одягнутися, нарядитися так по-святковому. Одягнула сукню.
Розумієш, а ти, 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 ти розумієш, ти, ти, не розумієш, ти, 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 є.
І, в принципі, все. Цілий день просто сиділа, дивилась фільми, подивилася три-чотири фільми десь за день і просто приймала привітання зі святом. Взагалі не хотілося нічого робити, і я, в принципі, нічого не робила. Тобто не знімала, навіть уроки не робила, все це, всі справи перенесла на наступний день. Так, друзі, буду вам трішки показувати своє личко, щоб вам не було нудно, просто все відео дивитися, як я розфарбовую. Тому буду змінювати кадри. Зараз я обираю олівчики, які мені потрібно, три кольори. Значить, оранжевий, червоний і жовтенький. Продовжую малювати, ну і вам розповідати. Значить, дев'ятнадцяте грудня, Миколая. Це, наскільки я пам'ятаю, був понеділок, будній день, і в мене було навчання. Я ходила в школу. В першу чергу я, звичайно ж, привітала свого брата з Днем Ангела, бо він у мене якраз Микола. Тому я йому зателефонувала. Але зробила я це в школі, тому що зранку мені було ніколи. І коли я звільнилася, коли змогла зателефонувати, тоді зателефонувала. Взагалі, це в мене був просто звичайний день, тобто мені що, подарували подаруночки, чесно кажучи, я навіть і не пам'ятаю, що саме це було, тому, щоб не збрехати, навіть говорити про це не буду. Але це був у мене звичайний день, я прийшла зі школи, в мене мав бути комбінат, але я на нього не поїхала. І просто пофотографувалася, зробила фотографії нові в Instagram, я навіть можу вставочку зробити з тих фотографій. Та й, в принципі, все, звичайний день, тобто робила домашні завдання, щось дивилася, щось знімала, та й, в принципі, все.
І переходимо, напевно, до найцікавішого, до Нового року. І почати я хочу з підготовки до свята. В мене було два дні на підготовку. тридцятого грудня я прибирала вдома, в мене було таке от генеральне прибирання. А тридцять першого я допомагала мамі на кухні, готувала салат, це був салат олів'є. І на кухні я фактично весь день також провела, робила тільки оцей єдиний салат, але в мене вийшла досить таки велика мисочка. Ну, в принципі, як ми завжди робимо. Ну, все, салат готовий. Ось така от мисочка в мене вийшла. Тепер ніч з тридцять першого на перше, тобто сам Новий рік. Значить, спочатку ми зателефонували моєму брату, в нього якраз день народження на Новий рік, тому ми його привітали, я йому ще робила відео привітання, надіслала його, і десь в годині одинадцятій ми вже сіли за стіл, ну, почали святкувати, їли, пили, дивилися новорічний концерт, потім послухали звернення президента, зустріли сам Новий рік, ну, знову ж таки, ще поїли, послухали концерт, потім всі лягли спати, а я ще вирішила посидіти, попити чайок, також я ще вночі читала книжку. І, до речі, ще в нас було таке от тематичне свято, ми домовилися, що ми будемо зустрічати Новий рік в піжамках, одягнули ті самі піжами, потім ще в них фотографувалися. Ну, таке от було тематичне свято, дуже класно вийшло. І лягла я десь після того читання книжки, після того, як попила чайок, десь в годині другій. перше січня. Ну, ранок першого січня я провела за переглядом мультфільму, дивилась, почала дивитися мультфільм Gravity Falls. Ну, я його вже давно, в принципі, подивилася. І також розфарбовувала цю ж саму розфарбовку. Потім десь в обід прийшла бабуся, і ми знову ж таки з нею святкували Новий рік. Їли хачапурі, їли тортик і, ну, в принципі, все те, що їли вночі. Потім, коли бабуся пішла, то я ще, здається, знімала щось. І так, в принципі, пройшло моє перше січня. Поки що підстригала олівчики, які мені потрібно, і продовжую вам розповідати за Різдво. Почнемо з шостого січня, тобто зі святвечора. Взагалі, шосте січня якесь в мене вийшло невдале. Е, ну, точніше, день невдалий, а вечір вже став кращим. Значить, святкували ми, як завжди, в бабусі. Приїхали туди раніше трішки, щоб допомогти накрити на стіл. Допомогли, зробили все, що потрібно. Я ще в бабусі збиралася, одягалася, навіть мила голову, тому що вдома цього не зробила, не встигла. І передягалася там, взяла з собою речі, які хотіла, тому що якби я пішла в тому, в чому хотіла святкувати, то я б дуже змерзла, бо це такі от легенькі речі, в принципі, були. Ну, я передягнулася, там зібралася, і ми вже дочекалися всіх гостей. Взагалі, хто був, була я зі своїми батьками, дідусь, бабуся і мій двоюрідний брат зі своїми батьками. В принципі, все. Коли діждались гості, ми вже сіли за стіл.
І як тільки ми сіли за стіл, щоб ви розуміли, вимкнули світло. І ми сиділи, почали вечеряти при свічках, запалили свічки, десь на столі свічок п'ять стояло, і ми собі <laughs> святкували, їли. Ну, а що вже робити, такі часи. Е, взагалі світло через годину з'явилося, так що це добре, все супер, довго не сиділи без нього, бо думали, що якщо зараз знову вимкнуть на чотири-п'ять годин, то буде просто <laughs> прекрасно, але ні, за годинку світло вже з'явилося. Ну, святвечір ми посиділи і пішли додому. сьомого січня ми також провели в бабусі, тобто я знову до неї приїхала. Була знову ж таки вся та сама компанія, ми собі просто сиділи, їли, відпочивали і провели там цілий день. Ну, потім, коли вже всі пішли, то ми з братом залишились бабусі дідуся на ночівлю, тобто ночували разом там. Ввечері ми, значить, дивилися «Хату на тата».
О!
О!
Свершилось! Я взяв верх над каструлею.
Це буде біла каструля.
Не буде каструлі, то буде мені кришка. Мало того, що цей графік, времени мало, ще й каструля мені дає прикурити. Заходжу в інтернет.
Тобто бабуся, я і мій брат сиділи і дивилися, просто обожнюю цю програму, завжди з бабусею дивлюся, якщо вона йде по телевізору, бо реально дуже класна, смішна. А також ми з братом грали настільну гру «Як козаки степ веселяли». Ось і все, так я провела свої свята. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це так, то обов'язково підтримуйте мене своїм лайком, а також підпискою. Дякую всім за перегляд, всім па-па! І наостанок показую, що ж ми з вами розфарбували. Взагалі розфарбували небагато. Я дофарбувала ось цей листочок, почала ці два, три грибочка розфарбувала, ось цей листочок і квіточку дофарбувала. І, в принципі, все.